Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Вітаємо тих, хто приєднався до нас щойно. До вашої уваги тема дня. І говорити сьогодні будемо із Юрієм Слоневським, директором обласного центру зайнятості. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую за можливість спілкуватися. І нашим глядачам я маю повідомити, що сьогодні відбувся захід за участі представників органів влади місцевого самоврядування, виконавчої вертикалі влади, а також із фахівцями центру зайнятості обласного, де обговорювалися спільні заходи, наскільки я розумію, взаємодії з різних позицій, але, зокрема, і це цікавить зараз найбільше нас, щодо працевлаштування вояків АТО йшла мова теж.
Так.
Чия була ініціатива подібну зустріч провести саме у такому форматі?
Ну, вперше, коли я отримав оперативну інформацію статистичну, це було ще 5 січня цього року, і побачив, що, на жаль, показники ринку праці дуже негарні, і ці показники за 25 років існування служби зайнятості є самі негативні, я був змушений звернутися до Олександра Анатолійовича з пропозицією щодо, враховуючи те, що було оновлення більше як на 80% депутатського корпусу, для того, щоб ефективно вирішувати питання на ринку праці, було запропоновано провести спільний захід для того, щоб більш чітко депутати володіли своїми повноваженнями, а ми могли звертатися до них щодо розв'язання питань на ринку праці і вирішувати ті складні проблеми, які виникли на даний час. Тому такий захід був організований. Захід відбувався за присутністю депутатської комісії обласної ради, за присутністю заступника голови керівника апарату Лобанова Світлани Васильівни, тобто органи влади були присутні якраз представники від АТО і були присутні від соціальних служб. Розглядали ми основне питання. Основне – це перше, законодавчі норми, які регулюють питання місцевого самоврядування, обласної гілки депутатського корпусу, а також повноваження виконавчих комітетів відповідних сільських, селищних і міських рад. Це якраз регламентує закон України про місцеве самоврядування в Україні, який прийнятий в 97-му році. Ми спілкувалися стосовно декількох статей. Це стаття 26, 27 і 43 стаття.
Юрій Євгенійович, якщо акумулювати і спростити, для того, аби стало зрозуміло нашим глядачам, Зрештою, що сьогодні можете запропонувати воякам АТО і в якому форматі ця співпраця може бути їм корисною? Маю на увазі співпраця вас із органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування. Тобто люди, які демобілізувалися і хочуть працевлаштуватись, повинні йти до представників на території влади чи все-таки звертатися до вас? Який механізм взаємодії?
Тут ситуація така: в залежності від бажання демобілізованих з лав нашої української армії, він звертається в першу чергу до центрів зайнятості, які розташовані територіально. На даний час хочу наголосити, що в центрі зайнятості звернулося до нас 1000 чоловік, працевлаштували ми 147 чоловік демобілізованих з зони АТО. Основна перевага і пріоритети, де люди знаходять себе після бойових дій. Ну, в першу чергу, більше 76 чоловік відкрили власну справу. І вони займаються відповідними різними напрямками діяльності і в галузі енергозбереження, і в галузі надання ремонту транспорту, і транспортних послуг, і побутових послуг, і реалізації відповідних товарів продовольчої і непродовольчої групи, тобто різноманітні послуги почали бійці працювати на теренах нашої області. Інший напрямок – це працевлаштування. Працевлаштування на ті вакантні посади, які існують. На жаль, от спочатку я наголошував, що на даний час всього існує 789 вакантних посад. І ці вакантні посади, на жаль, в пріоритеті обмежуються професійно-кваліфікаційним досвідом, тобто найбільша частка вакансій стосується лікарів різних груп. У нас біля 38% вакансій якраз лікарняні. На жаль, жодного, який перебував би на обліку, мав би освіту лікаря, не існує. Тому на перспективі і на даний час якраз опрацьовувалось питання щодо можливості укладання контрактної форми найму в лави української армії. І це зараз пріоритет, один із основних стратегічних наших теж завдань щодо підбору людей на контрактну форму найму. Чому? Тому що, по-перше, вакантні посади, які існують, 14% мають мінімальну заробітну плату, більше 80% мають від мінімальної до середньої заробітної плати, але такого рівня оплати праці, як для рядового складу пропонується 7 тисяч гривень на контрактній основі, при різних умовах контракту. Мінімальний термін контракту 6 місяців, максимальний від 3 до 5. Тому я вважаю, що це якраз є перспективна робота, включаючи не тільки чоловіків, а й жінок.
Тобто ви маєте на увазі, що демобілізовані, які шукають роботу, можуть одразу ж, так мовити, повернутися в лави армії, тільки вже на інших умовах, так?
Так, да.
Яким чином ви задіяні в цьому процесі формування контрактної армії? Все-таки це більше тема Збройних сил України. Як ви тут співпрацюєте?
Ну, по-перше, у нас плідні стосунки з військовим комісаріатом. Ну, перше, чисто організаційні в обміну даних, проведення спільних заходів. Основний напрямок нашої роботи поділений, можна так сказати, на три частини. Перше – це індивідуальні надання послуг безробітних, які шукають роботу, тобто індивідуальні консультації наших фахівців, і для покращення їхнього рівня консультацій були в понеділок проведені навчання кожного з фахівців центру зайнятості за допомогою військового комісаріату, тобто ми провели навчання наших фахівців. Другий напрямок роботи – це інформаційний. В кожному центрі зайнятості є доступна інформація на інформаційних стендах, які умови контракту, кого беруть, якщо людина має військову освіту, який розмір оплати праці і тому подібне. І проводимо ми групові заходи, заходи, на які залучаємо безробітних, і жінок, і чоловіків, де з допомогою представника від комісаріату проводимо теж інформаційну роботу, що дає плідні результати. Так, тільки за лютий місяць ми провели 18 заходів, 186 чоловік взяли в них участь, і 6 чоловік ми працевлаштували на контрактну форму.
Як довго буде тривати набір на контракт? Він якось обмежений у часі?
Ну, попередньо ми казали, що максимально ми повинні вписатися в березень місяць, ну, термін там до кінця квітня місяця.
Плідною була сьогоднішня ваша зустріч в такому форматі, про яку ми говорили на початку нашої програми, і чи маєте ви спільну стратегію роботи на перспективу, наприклад, на 16-й рік з органами влади обласної?
Ну, робота завжди, коли обговорюються питання, які наболіли, є плідною. Це по-перше. По-друге, у нас існує програма зайнятості, яка була прийнята в 2013 році, вона діє і до 2017 року. І що ми передбачали? Ми передбачали, якраз враховуючи відповідні зміни, враховуючи бойові дії, які відбуваються зараз, ну, по-перше, звернутися і відкоригувати дану програму. Враховуючи ті проблеми економічного розвитку є, які на конкретних територіях. Ми опрацювали якраз ті інвестиційні проекти, які діють по Кіровоградській області. Їх зараз 22, де передбачається створити і подальшому працевлаштувати 154 безробітних. Тобто ці напрацювання повинні в подальшому вилитись в документ, який буде діяти протягом 16-17 років для того, щоб покращити ситуацію на ринку праці, створити якомога найбільше робочих місць і їх укомплектувати за рахунок безробітних, пом'якшуючи ситуацію на ринку праці.
Я вам дякую за розмову сьогодні. Впевнена, що не востаннє зустрічаємося в нашій студії. Глядачам нагадаю, що спілкувалися із Юрієм Слоневським, директором обласного центру зайнятості, і обговорювали низку питань, які викликані сьогоденням. Так, дякую вам дуже.
Дякую, до зустрічі.